Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дайте відпустку нашим хлопцям. Родичі мобілізованих військової частини сімдесят вісім нуль шістдесят чотири скаржаться на відсутність відпусток і ставлення командирів, пише журналіст Юрій Бутусов. За словами жінок, військкома неодноразово говорив, мобілізованим буде відпустка через півроку служби. Навіть є підписаний указ, а в результаті все це не виконується. Військовослужбовцям доводиться оплачувати самим форму, їжу, ремонт машини та техніки, забезпечення та умови жахливі. Немає навіть польової кухні. Гроші, які виплачують, там і витрачаються. Жінки повідомляють, що новини, які показують в інтернеті про те, що бійці все мають, не зберігаються з реальністю. Відео того, що відбувається із нашими солдатами, які у них втрати, не показує ніхто. За словами родичів, у частині сімдесят вісім нуль шістдесят чотири відбувається повний абсурд. Вже майже рік, як мобілізували чоловіків, рапорти на відпустку командири просто рвуть та погрожують. Поки половина вас не ляже тут, ми вас не відпустимо, висловився один із командирів у відповіді на вимоги бійців надати належну відпустку. У військкоматі знімають із себе відповідальність та кажуть, що вони передали бійців і вони більше не наша власність. А коли у жінок вдалося зв'язатися за частиною, їм відповіли, що якщо ще хоч одне звернення надійде, то хлопці приїдуть двохсотими. Нагадаємо, на Майдані Незалежності у Києві відбулася акція протесту родин загиблих військовослужбовців. Люди вимагали створення національного військового кладовища у столиці. На акцію протесту прийшли близько сотні людей, повідомила кореспондентка Суспільного. Люди вийшли з плакатами «Військове кладовище не можна чекати». Національне військове кладовище має бути у Биківні у дві тисячі двадцять третьому році та влада де український Арлінгтон. Також на площі встановили кілька ваз для праху як символ. Це символ того, що наші рідні, які загинули на війні, досі не поховані. Вони стоять у скриньках вдома або перебувають на тимчасовому зберіганні в крематорії, розповіла організаторка акції Віра Литвиненко. Син Нелі загинув першого квітня минулого року у Маріуполі. Він був одним з оборонців Азовсталі. Тіло сина вдалося обміняти, тож наприкінці серпня його кремували. На столичних кладовищах місця для урн не знайшли, тож поховали військового на сільському кладовищі. Тримати урни дома ненормально. Цю ситуацію потрібно вже вирішити. Якщо влада пообіцяла кладовище, то, будь ласка, виконуйте обіцянки, каже Неля. Якщо кладовище зведуть, то жінка планує перепоховати сина. Наші хлопці воювали разом. Вони військові, а до війни були родиною. Вони повинні бути всі разом, розповідає мати загиблого військовослужбовця. На акцію протесту прийшли не лише рідні загиблих військовослужбовців, а й рідні полеглих та безвісти зниклих. Також прийшли батьки військових, які пішли добровольцями на початку повномасштабної війни та загинули, боронячи державу, однак їх досі не визнали військовими. Син Людмили Руслан пішов воювати двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. До цього він перебував в реанімації. Спочатку воював на Київщині, згодом Перевели на запорізький напрямок. У квітні минулого року Руслан загинув. Він та його побратими й досі не мають статусу військовослужбовців. Наші діти теж заслуговують на честь. Де був би Київ та область, якщо не наші сини, каже Людмила. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.